Закінчення війни чи припинення бойових дій. Практика на восьме серпня. Его розлітається у друзки. Посилає енергії безумовної любові. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Що нам несе восьме серпня як трансформаційний портал двох вісімок і повня, яка накладається енергіями на енергії порталу? На це запитання із простору божественних енергій мені надійшла наступна інформація. На планеті Земля енергії насильства, нечесної гри, лукавства, обману, спекуляцій, можливого відкриття таємниць, раніше невідомої інформації, у які втручається Божественний суд. Протистоять енергія маніпуляцій на Землі, енергії віри, духовності у медитуваннях і йогічних практиках, гармонії та зцілення. В Україні ці дні також будуть енергетично не надто сприятливими. У взаємодопомозі ми продовжуємо нашу боротьбу з ворогом, десь мужньо відстоюємо, відстоюємо території, а десь терпимо невдачу. восьмого серпня вищі сили рекомендують провести нам в енергіях смирення, відкинути обов'язки, щоденні турботи і зануритися в потік енергій Всесвіту. Чистому сприйняттю енергії трансформації допоможе незадіяність у процесі свідомості, безтурботність. Нам говорять припинити порівнювати людей одних із одними, а також себе з кимось чи когось із собою, і відчути цінність кожної людини. Ніхто не кращий і не гірший. У Творця всі рівні. Відкрити наше серце для радості, пробачити себе за власні помилки, а разом із собою інших. А у ченнелінг до мене сьогодні прийшов Владика_Енергій.
Нескінченна любов Всесвіту – це ваша земна цифра вісім. Дві вісімки – подвоєна нескінченна любов Всесвіту. Але для кого? Чи для всіх? Так, вона посилається усім, тільки не всі її вміють приймати. Не в кожного відкрите для цього серце, не в кожного відкрита для цього усвідомленість. Портал Дві вісімки – це завжди портал трансформаційних енергій великої любові Всесвіту до кожного із вас. Однак існують але щодо цього порталу, як і щодо будь-яких інших порталів. Але означає, що на енергії порталу будь-якого порталу, які б цифри в ньому не сходилися, впливають також енергії відповідних планет, які господарюють у цей час в просторі. І саме енергії планет диктують свої впливи на вас. Чи можна убезпечитися від руйнівних впливів планет? Безперечно, можна. Якщо не піддаватися деструктивним емоціям, почуттям, думкам, станам. Якщо не дозволяти своєму его керувати вами. Якщо харчуватися енергетично легкою їжею, практикувати медитування чи йогу. Маєте зараз час, коли під впливом світлових кодів ваше хибне его розлітається у друзки, щоб показати вам, над якими кармічними програмами минулого, над якою кармою вам необхідно попрацювати, де і який необхідно вставити пазл, щоб набути власної цілісності. Цього разу енергії порталу двох вісімок перебувають також під впливом енергії повні, яка зійде на вашому небі наступної доби, але енергії якої завжди працюють у просторі вже дві доби до повні і дві доби після неї. Повня завжди гостро впливає на ваші емоції, висвітлює приховані страхи, будь-що приховане, інформацію, чиїсь протиправні дії. Як на особистісному рівні, так і на рівні країни і міжнародному рівні. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. У портал двох вісімок вплив енергії повні здатний сприяти вашому глибшому пізнанню себе у взаємодії з енергіями Всесвіту і божественної магії.
Владико енергій, хотіла б тебе запитати, чи можуть українці цього місяця побачити припинення бойових дій, а чи, можливо, навіть закінчення війни в Україні? Ігри, ігри, ігри. п'ятдесят на п'ятдесят. Як можливо, так і неможливо. Я зрозуміла, що цьогорічний портал двох вісімок перебуває під не зовсім сприятливим впливом планет. Скажи, будь ласка, Владико енергії, як його найкраще прожити? Живіть щодоби у мандрівках всередину себе. Практикуйте єднання із вашим вищим Я, із божественними енергіями. А коли відкриється портал, налаштуйтеся на щедрий трансформаційний потік енергій безумовної любові. Налаштуйтеся на нього відходом від щоденної метушні. Якщо вас щось турбує, зробіть ось таку практику восьмого серпня. Уявіть перед собою простір Всесвіту із перевернутою вісімкою як знаком нескінченності. В одну із цих вісімок помістіть ваші турботи, подякуйте їм за отримані уроки і відпустіть у простір. В іншу вісімку знак нескінченності помістіть намір того, що хотіли б отримати від Всесвіту. Іменем Творця наповніть його енергіями безумовної любові і активуйте. Але не сподівайтеся на диво без власних дій. Бажані зміни не прийдуть у ваше життя, якщо ви не працюєте над собою. Якщо у недавньому кількамісячному чи кількарічному минулому ваші неприборкані неконтрольовані бажання, его стали причиною ваших хибних дій, їхній руйнівний наслідок можете відчути будь-якої днини. І енергії порталу двох вісімок з енергіями повні таким проявам також сприяють. Не картайте себе за скоєні помилки, усвідомте їх і відпустіть, очистіть і відпустіть. В портал двох вісімок Всесвіт посилає вам енергії безумовної любові, а хто їх отримає у їхньому найкращому прояві, залежить від вас і вашого внутрішнього налаштування. Що б до вас не прийшло у цю добу, приймайте із вдячністю.